Привіт, привіт! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами я, Лунтікозел, Віталій і Рональд Трамп. Ми з нашими друзями оновилося! Ура! Віталій, розкажіть, у тебе є ситуація на Хеллоуін. Так, Хеллоуін скоро. Треба підготувати настрій. Настрій підготувати можна. Ура! Підготуємо настрій на Хеллоуін! Ура! Так, тихіше, спокійно. Я одразу виясню, чому Хеллоуін підготуватимуся далі. А як далі? Обізнатися зі своїм правилом! Я тобі ніколи раз в житті не ходила. Я тобі нікого знав про особисте зізнання. А яке зізнання? Олександра Лінча, Лінкольна, Лікоін Бендразджел. Яке ще? Бедразжель. Ой, капець, так і була мультик з Лунтікозлом. Мене звати я Лунтікозел, Віталій і Рональд Трамп. На все добре! А-а-а!
Обіцяю, роботаю, роботаю. Що?